В ефірі подкаст «Геній теж з плоті». Таким Франка ви ще не знали.
Вітаю! В ефірі програма «Радіо УКУ Студентське». Мене звати Андрій Фісунов, і сьогодні ми поговоримо про архітектуру дому Франка. Дім Івана Франка у Львові є не лише пам'ятником культури, а й визначною спорудою архітектурного значення. Цей будинок, в якому проживав видатний Іван Франко, є свідком історичних подій і місцем, де зароджувались його неперевершені твори. Нині комплекс музею складається із двох будівель. Основною є вілла Франка, збудована у тисяча дев'ятсот першому — тисяча дев'ятсот другому роках у швейцарському стилі, за проектом будівничого Мартина Заходнього. Ділянку під будівництво площею дев'ять сотих землі Франко придбав у тисяча дев'ятсот першому році. Для цього використав гроші, подаровані громадськістю до двадцятип'ятилітнього ювілею літературної і громадсько-політичної діяльності, а також гроші з позову своєї дружини Ольги Хоружинської. Для будівництва дому Іван Франко взяв позику у банку, яку остаточно погасили вже після смерті письменника його сини Петро і Тарас. Двохповерховий будинок був облаштований дуже скромно. Опалення було пічне, освітлювався газовими лампами, прості меблі. Перший поверх мав п'ять кімнат і кухню, на другому поверсі – дві кімнати. Капітальний ремонт проведений у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, тоді ж було змінено систему опалення. Другий будинок, що належав музею, був споруджений у тисяча дев'ятсот двадцять третьому — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому роках, початково для власника готелю «Європейський» Антонія Ув'єри. Це двохповерхова вілла у стилі модернізованого класицизму. Проєкт виконаний львівським архітектором Іваном Багенським. З початку дев'яностих років влада передала цей музей для адміністративних приміщень і літературної експозиції музею. Поруч є будинок, який належав Михайлу Грушевському. Час побудови та автор проєкту той самий, що й у вілли. Дім Грушевського належав музеєві протягом тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Початково тут було розміщено адміністрацію музею, фонди і частини експозиції. Нині у цьому домі Державний меморіальний музей Михайла Грушевського. Повертаючись до вілли, легко можна сказати, що у ній вирує дух минулого. Усередині будинку можна побачити оригінальні меблі, предмети побуту того часу, особисті речі Івана Франка, а також його книжкову колекцію. Все це створює неповторну атмосферу і допомагає відчути близькість до життя і творчості великого письменника. Вхід до музею відкривається в передпокої. Тут ви відчуєте дух минулих часів, оглядаючи старовинні меблі та предмети побуту. Проходячи далі, ви потрапите до кабінету Каменяря. Це місце, де він працював, творив свої вірші та прозові твори. У кабінеті можна побачити письмовий стіл, на якому він творив свої шедеври, а також різноманітні книжкові полиці зі збірками літератури. Ця бібліотека є справді особливим місцем. Вона була серцем і душею будинку, де знаходилися тисячі книжок, що свідчили про широкий спектр інтересів Франка та його глибоку освіченість. У бібліотеці можна знайти не тільки книжки, але й різні особисті речі, такі як рукописи, переписки із знаменитими письменниками того часу та фотографії.
Весь будинок переповнений атмосферою історії та культурного значення. Відвідуючи дім Івана Франка, ви маєте нагоду крокувати по стежках великого українського письменника та відчути його дух у цих стінах. Ну а тепер, поговоривши про архітектуру цього визначного місця, я б хотів згадати про вплив будинку на стан здоров'я самого письменника. Як ми знаємо, однією з найбільш серйозних хвороб, яка вплинула на нього, була ревматоїдним артритом. Це захворювання характеризується запаленням суглобів, що викликає біль, обмеження руху та інші неприємні симптоми. У Франка ревматоїдний артрит проявився в ранньому віці, коли йому було приблизно двадцять років. Багато дослідників та фахівців намагалися з'ясувати, як саме умови проживання в будинку Франка могли вплинути на його здоров'я. Є припущення, що неефективна теплоізоляція та вологість в будинку можуть бути пов'язані з погіршенням стану здоров'я письменника. У той час властивості будівель із недосконалою теплоізоляцією могли сприяти розвитку або загостренню ревматичних симптомів. Крім того, вузькі і приглушені приміщення, де Франко проживав, також могли мати вплив на його самопочуття та загальний стан здоров'я. Проте важливо підкреслити, що немає наукової впевненості щодо причинно-наслідкового зв'язку між хворобами Франка і його будинком. Медицина того часу не мала сучасних знань і можливостей для детального дослідження таких аспектів. Тому інтерпретація впливу будинку на його здоров'я залишається на рівні гіпотез та припущень. Важливо зазначити, що попри хронічні захворювання, Франко продовжував бути надзвичайно продуктивним та активним. Його талант і натхнення не залежали від фізичного стану, він працював над своїми творами, брав участь у громадському житті, а також активно сприяв розвитку української культури. Сьогодні у домі Франка вирує багатогранне мистецьке життя, літературні вечори, театральні вистави, концерти класичної і сучасної музики, різнопланові виставки й перформанси. Це місце осередок франкознавчих та музеологічних студій, де системно вивчають життя, епоху і творчу спадщину Франка. Дякую за увагу! З вами був Андрій Фісунов. Також рекомендую ознайомитися з матеріалами моїх колег. До зустрічі!